Вам другий стакан нужен.
Сутки. Я утром приїхав хай в дев'ять.
Ось такий у розрізі коровай Андруші Калініна, подивіться, та це просто. Ну, я не знаю, як я зараз його буду їсти. Заплющу очі і їстиму, бо таке це витвір мистецтва, це шедевр. Ну, як його можна? Андрюша, як його їсти?
Зубами, руками.
Виделочкою, к- к- потрішечки, зрання, чи з смеркання, чи під обід, як.
Коли захотілося.
Дуже, дуже м'якенький.
Перед, перед сном.
Та чи може перед сном ось?
Перед сном, може, його так.
Ну, зараз буде інспектувати коровай першою е, найвидатніша коровайниця Слобожанщини, всіх колгоспів і радгоспів, Лідія Валентинівна Рудь. Право першого куся належить їй.
Ну, Куся.
Ну, дивіться, висходився хорошо, нема ж зовсім весь рівномірно висходився. На, на запах дуже пахучий. Ну, маю за честь, Андрюш, чесно, я гордюся, що ти в нашій команді е, чоловік, і ось такою завзятістю е, взявся, то маю право і нагоду, ку,
Кусь! А ви так посередині кусь, як скибку кавуна. І отак посередині так.
як пух та дух,
Шукайте зян. Може, недостатньо солодкий.
дуже солодкий.
Може, недостатньо вимішаний.
Та ви ж подивіться, його ж видно.
Може, не, не дуже жовтий.
Та жовтий,
Може, не дуже пишний. А ще Андрій каже, що чомусь у нього тут у формі погано воно виходить із форми, та воно виходить ідеально.
найсмачніший.
Дивіться, немає жодного порваного. Навіщо він собі піднімає ціну, невідомо.
Рудику.
Ну так є.
Я й Рудика нагодую.
Ви фантастичний, Андрію. Ми вам бе- ми, ми безмежно вдячні за коровайчик.
Вам уже можна сміливо на весілля брати замовлення. Сміливо.
Як мінімум чотири замовлення вже будете мати.